Діє заборона від п'ятнадцятого лютого на вилов щуки.
Да, я в курсе дела.
До тридцятого березня. До тридцятого березня.
Двоє інспекторів рибоохоронного патруля перевіряють, чи не ловлять рибалки щуку. Проводять рейд на водосховищах і річках Кіровоградщини. На Диківському водосховищі в Олександрійському районі на кризі рибалять тридцять людей. Порушників інспектори не знаходять, пояснюють рибалкам, чому не можна ловити щуку.
Зумовлено це тим, що водні запаси саме цього виду риби в нашій державі значно зменшилися. І о, по правилам любительського спортивного, для того, щоб збільшити популяцію водних запасів щуки, було введено нові правила. От, це нововведення, воно діє перший рік.
Рибалка зі Знам'янки Сергій каже, цьогоріч вперше приїхав на зимову риболовлю. Про заборону ловити щуку дізнався у соціальних мережах.
Нерест начинается. Надо, вот, в принципе, правильно. Надо сохранить потомство.
Заборона ловити щуку діятиме до тридцять першого березня. На порушників чекає штраф, пояснює інспектор.
Вартість одної пійманої щуки в цю заборону буде три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Відповідно, якщо піймали більшу кількість екземплярів, то множимо три тисячі чотириста шістдесят вісім на кількість екземплярів виловлених щуки.
Наступним перевіряють водосховище Бешка в Олександрійському районі. Інспектор нарахував тут сімдесят рибалок.
Ловлять карася переважно. Ми пройшли, перевірили, ніхто не порушує, ніхто не ловить щуку.
У Фейсбуці є група «Кіровоградський рибоохоронний патруль». І там я прочитав, дізнався, що дати їй однереститься нормально. Вона це саме такий період іде. Тому і так, як щука дуже маленька вже так осталася, тому що ну, саме генофонд крупної риби вибили.
Перевірка тривала чотири години. Інспектори не виявили порушників. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.